Всім доброго дня! Це канал про в'язання Єналь Варвари. Тож сьогодні будемо говорити про в'язання. Я до вас зі своїми корзиночками, зі своїми готовими роботами покажу вам і розкажу, що я в'язала ті останні два тижні. Ось в мене є декілька готових робіт. І хто, якщо хтось дивився мої минуле відео, що я записувала, то знаєте, що я намагалась до Нового року зв'язати светрик з сірої пряжі, ось такого кольору. Це пряжа джинс від YarnArt. Це п'ятдесят відсотків бавовни. Ось, і я цей светрик все ж таки зв'язала. Не зовсім я встигла до Нового року, трошки після Нового року дов'язувала, але донька моя, бо я в'язала для своєї середньої доньці, вона вже його носить. Вона людина доросла, вона працює, ходить вже в ньому на роботу. І зараз я, на жаль, не маю його показати, і фоток поки що теж не маю. Але сподіваюсь, що в мене вийде, що в мене буде можливість фотографувати, тож я вам покажу фотки, як він виглядає. Він просто зовсім такий простий, кроп, короткий, ось такий сірий. Але що є плюсом цієї пряжі, то це колір. Все ж таки у них така кольорова палітра дуже файна. І завдяки кольору він виглядає дуже так прикольно, стильно, він м'ягенький. Ось, ну, на жаль, зараз, як я вже казала, його в мене немає. Але в мене є інші роботи, і я вам покажу, що я дов'язала. По-перше, ці шкарпетки. Ось вони, отакі во. Я в'язала їх для себе, ці шкарпетки. І в'язала я їх, комбінувала пряжу. Це Lana Gold Fine і Alize Superwash Artisan. Ось. Alize Superwash – це колір дев'яносто тринадцять. А Lana Gold – це біжевий колір, на жаль, немає етикетці. Етикетки, трошки в мене ще лишилось. Ось пряжі цей, ну десь півмотка. Я хочу з неї зв'язати мітенки. Ось я все-таки знайшла моточок, це в мене лишилось десь півмотка. Мені здається, може грамів п'ятдесят, може трохи менше. І знайшла навіть етикетку, це колір сто п'ятдесят два Lana Gold Fine.
Це всім відома пряжа, це п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу, от сорок дев'ять і на п'ятдесят один. Ось. Тут пряжа всім відома. Шкарпетки ці я в'язала на спицях номер чотири і в'яжуться вони дуже-дуже швидко. В них нічого немає такого прикольного, нічого такого цікавого в, в сенсі в'язання. Резиночку я набирала зверху, тобто починала в'язати зверху від халявки, набирала три через один резиночку, далі в'язала саму звичайнисеньку п'яточку, яку в'язала ще моя мама і моя бабця. Ось, і потім пров'язала і тут во закрила. Я їх ще не прала, ці шкарпетки тільки закінчила. Бо я в'яжу другу пару, і я собі так подумала, що буду прати вже обидві пари шкарпеток. Ці шкарпетки я зв'язала для себе, бо зараз ця зима видалась така трохи холодніша, ніж минула, лежить сніг. І я подумала, що мені під чоботки потрібна буде ще одна пара шкарпеточок. В мене є дві пари, я їх ношу зараз, і зв'язала собі ще одну пару. І от я в'яжу зараз нову пару. От, ну, такий прикольний комбінований колір вийшов. Ось, тобто, це я скомбінувала Alize Artisan Super Wash, таку саму, як і на цих шкарпетках, але Alize Lana Gold Fine вже іншого кольору, це номер двісті. В мене теж лишився моточок від в'язання мітінок. І от, і ось я в'яжу. Почала другу шкарпетку. Теж почала сьогодні, вчора ввечері трошки пов'язала, там буквально трошки. І сьогодні зранку, і ось вона майже, думаю, сьогодні я вже її зроблю. Може, почну другу шкарпетку. В'яжеться це доволі швидко. Тобто нічого такого хитрого, прекрасного, гарного тут нема. То саме звичайнисенька тепла шкарпетка під чобітки. Для того, щоб ногам було тепло. Ось. Я бачила, як дівчата в'яжуть шкарпетки, дійсно такий витвір мистецтва, деякі шкарпетки неймовірні. Ну, але я собі так думаю, що я обов'язково колись візьмусь і зв'яжу такі файні шкарпетки. Ну, але зараз мені потрібно щось таке зв'язане швидко, щоб воно було теплим, файним. Тому я в'яжу, як я завжди в'яжу, нічого тут такого немає. Але вони в'яжуться, як я вже кажу, швидко. Є в мене ще одна робота, яку я зв'язала ось буквально на тому тижні. Це ще одні мітенки. Це колір двісті сорок. Завжди, коли показую мітенки, завжди їх приміряю, <laughs> бо вони такі прикольні. Вони сидять по руці. Ось.
Отакі вони. Це теж пряжа Lana Gold Fine, трошки вкраплення такої бежевої, як на цих шкарпетках пряжі. Ось, але цей коричневий — це колір двісті сорок. Я їх вже попрала і я хочу вишити на мітінках, але постійно це відкладаю. От, ззаді прийшла кішка. Цікавитись, що я роблю. Ось, в мене зараз три пари мітінок є готових вже. І треба їх повишивати, щоб вони були такими прикольними, файними. Я хочу їх подарувати своїм сестрам і племінниці. Ось. Ну, тут такий прикольний подаруночок. До тих білих я в'яжу шарф. Ось. І я думаю, що зараз, поки зима, вони будуть дійсно доречні, вони будуть дійсно носитись. Тож я намагаюсь то все встигнути, як маю час. І ще одна моя робота, по якій я навіть зробила такий невеличкий, не то щоб майстер-клас, просто показала, як це робила. Це такий светрик, теж для одної з моїх племінниць. Ось такий рожевий, жакардовий, з такими рукавчиками. І застібка поло. Ось така. Отак вона виглядає. Так виглядає горловинка. Я його теж вже попрала, він вже готовий, його вже можна відправляти. Ось він. Цей светрик я в'язала з пряжі Alize Lana Cotton Gold, Alize Cotton Gold, тобто під п'ятдесят відсотків бавовни. Ось, і це всім відома пряжа, і візеруночок сірий колір, така сама пряжа. Тож він вже готовий в мене, і його можна вже відправляти. Я вив'язала в ньому пройму, рукава вшивні я вшивала. Ну, такий самий звичайнісінький светрик для дівчинки. Ось ці шкарпетки і ці мої мітінки. І зараз я покажу то, з чим я досі ще працюю, що я досі ще в'яжу. І ось це ще одна моя корзиночка з роботи. Зазвичай всі свої роботи я зберігаю в корзиночках. У мене нема спеціальних таких сумочок для роботи. Мені подобаються корзинки. Я їх складаю, в мене є поличка в шафі, де вони стоять, там ціла купа корзиночок. І зараз я вам покажу светрик, який я в'яжу для своєї молодшої доньці Аліси з пряжі YarnArt Silky Royal. Це по складу пряжа шістдесят п'ять відсотків Merino Wool, тобто вовна мериноса, і, і відповідно тридцять п'ять відсотків Silky Rayon, тобто штучний такий шовк. Я так собі думаю. Ось вона яка той моточок, вона така досить пухнаста, але цей пух трошки в неї збивається, коли в'яжеш. Ну, то є такий невеличкий мінус. Ось. І в'яжу я з цієї пряжі светрик по мотивам светрика, який от в'яжуть всюди в інтернеті, Від Кучинелі, такі з такими такими більш грубшими косами. Але я зробила собі трошки інакше, я трошки зробила ці коси не так густо та не так щільно, і зробила між кос невеличку таку візеруночок та витягнута лицева петля. Тобто я її прив'язала тільки на, з ліцевої сторони, а на, ой, перепрошую, з виворотної сторони, а з ліцевої я її знімала не прив'язуючи. Ось це спиночка і ось це пілочка. Вже в мене готові. Спинку дов'язала, ну ось нещодавно, тільки сьогодні я його вже попрала, тільки сьогодні він висох остаточно. Тож я буду з'єднувати плечові шви. Ось так це виглядає. Це має бути светрик кроп. Ну, мені здається, що він буде трошки-трошки довший, ніж до талії, але не сильно. І він такий оверсайзовий, доволі широкий, на мою доньку буде. І треба сказати, що ця пряжа дуже так, коли я її попрала, вона дуже, знаєте, вона така от сама по собі така текуча, така легесенька, така дуже пластична. Ось вона яка. Так, якщо брати, вона має пушок, такий невеличкий, але він є. Ось. Ось такий во. І коси на неї такі, вийшли такі пласкі, можна сказати, тобто зовсім розтягнулися. І от так вони виглядають. Тобто рельєфу від них зовсім немає. Але все рівно прикольно. Але треба знати, що якісь такі коси, ця пряжа не буде їм давати рельєфу цим косам. Комусь таке подобається, комусь ні, то залежить від того, як ви задумали. Мене це задовольняє. Подивимося, як воно буде в зборці. Ось. Тож я, можливо, сьогодні, якщо в мене буде час, я це зберу. Подивлюся, як то буде на доньці трішечки, і буду набирати рукав. Ось тут я наберу рукав і буду його в'язати. І потім вже буду шувати, шивати і рукав, і бокові шви одразу. Одним таким довгим швом. Ну і останнє це буде горловинка. Я сподіваюся, що пряжа буде тепла. Вона зараз така трохи тепла на дотик і дуже-дуже м'ягесенька. Дуже приємно, коли її торкаєшся. Тобто для дітей це те саме, що потрібно. Вона зовсім не цупка. Ні. Ось так вона виглядає, ця пряжа. Тож мені працювати з нею сподобалось. І я сподіваюся, що, що моя донька буде його носити, що він їй буде подобатись. Все буде з цим светриком добре, він буде досить теплий на ось таку морозну погоду, які, на ці такі холодні дні, які стоять зараз. Ну, сьогодні більш-менш тепло, на вулиці там може нуль, плюс один сьогодні. Ну, але попереду ще будуть холодні дні, зима ще триває. Та? Ось тому я думаю, що я встигну дов'язати, і дитина його поносить.
Тобто мені сподобалось в'язати з цієї пряжі, вона прикольна. І в'язала я на спицях три двадцять п'ять. Тобто я в'яжу не досить щільно, я люблю, коли в'язка така, ну і не рихла, але вільно йде по спицях. Тому я взяла три двадцять п'ять і для мене це файно. Якщо ви в'яжете щільно, мені здається, тут можна брати навіть три сімдесят п'ять спиці для вас і буде добре. Але я не люблю зовсім рихлу в'язку таку в дирочках, хоча залежить від того, яку модель ви в'яжете. Тож, ось така це пряжа, ось така це робота. І такий самий светрик я в'яжу собі, трохи з іншої пряжі. Отже, ось він другий светрик, який я в'яжу для себе, але вже з іншої пряжі. І це пряжа, ну, Alize Lana Gold Fine. Ось. Це колір двісті, номер двісті. Ось. Касі прям, моїй кітки прям дуже хочеться подивитися, що я тут роблю. Вона вже і біля мене ходила, вже там і муркотила. І зараз залізла подивитися, чим я таким зайнята. Якщо не буду нічого гризти, то я тобі лишу, Кася. Ось це в мене пілочка, я її вже дов'язала і попрала. І як бачите, ось ця пряжа дає рельєф косам. Після прання отак воно виглядає, вони досить розгладились, досить файно лежать і дає такий рельєфний вигляд. Вона теж сама по собі м'ягесенька, в неї є теж отакий невеличкий такий пушок. Вона досить тепла, ну як воно має бути теплим, п'ятдесят вовни і п'ятдесят акрилу, ну таке є. Та, і вона дуже така пластична, легесенька, ця пряжа, але вона більш не то, що, не те, щоб цупка, я навіть не можу як то сказати, вона трошки інакше відчувається. Ну, відчувається, як в неї є п'ятдесят відсотків вовни вівці. Колись в мене моя бабця зі сторони мами тримала вівців, в неї були овечки, та, і вона сама їх стригла і сама пряла вовну. І я то бачила сама, як це робиться. І навіть я сама сиділа за прялку, мені було рочків одинадцять, напевно, тоді, і трошки навіть пряла, і в мене навіть виходило. Тож я дуже добре знаю, виглядає така от пряжа вівці, яка вона на дотик, така от ручної роботи, і ручної скрутки така пряжа, і дуже багато в'язалось такої пряжі, шкарпеток і светриків. У нас вдома нам присилали ту вовну часто, ну то було дуже давно, я була маленька. Але от це і є вовна вівці, вона така і є, вона більш така, не то щоб Як то сказати, навіть не знаю. Вона не більш цупка, хоча, та, якщо б тут була сто відсотків, вона була б цупка. Зараз після прання вона взагалі не цупка. Вона така досить м'ягесенька, але вона більш тверда і, відповідно, вона більш ліпше тримає ті коси. Це властивості саме ось такої вовни вівці. Тобто, якщо ми кажемо про звичайну вівцю, не про мериноса і не про альпаку, то ця, ця вовна, вона досить добре тримає резинку, тримає коси. Ось. І мені сподобалось те, що вийшло. По суті, таке прикольно виходить така моделька. Отже, я зараз в'яжу спинку. На спицях номер три я це в'яжу, бо це Lana Gold Fine, вона досить тоненька, а мені потрібна, ну, така більш така щільна річ, щоб вона була дійсно тепла мені. Ось. Ну і робота рухається, вона легенька, тут нічого складного взагалі нема. Просто переплітаєш, там нарахуєш ряди, саме головне порахувати ряди, щоб вчасно зробити переплетення і все. І тому я собі сяду і в'яжу. І є ще один нюанс, про який я хочу сказати, що ось ця пряжа в неї така, ну, досить добра скрутка, і вона швидко і добре в'яжеться. А в цій пряжі скрутка не, скрутка не така щільна, і постійно вона розслаюється під спицями. Тож треба постійно бути уважна і дивитися. Я декілька разів отак розпускала і заново піднімала петлю, бо в мене я пров'язала, потім бачу, що петля розслоїлась і трошки стерчить. Тож я отак от трохи цим а, займалась. Та. Тому треба бути уважною досить, ну, для мене, може у вас не буде такої проблеми. Ось. А ця пряжа в'яжеться дуже просто, дуже легенько, мені подобається колір дуже. І я сподіваюся, що в мене буде прикольна така річ. І ось коли я це дов'яжу, я зроблю фото і покажу вам, щоб можна було побачити різницю між цими пряжами. По суті, обидві пряжі, якщо рахувати на гроші, вони обидві не дуже дорогі, бо тут все ж таки не стопроцентний меринос, це, е, але це шістдесят п'ять відсотків мериноса, але все рівно вона дорожча. Тут моточки по п'ятдесят грамів, вони десь коштують в районі дев'яноста з чимось гривень. Тобто, якщо брати, та, вона в два рази дорожче виходить. Та. Тобто, да, то ця пряжа в два рази дорожча. І вона дійсно така файна і прикольна. І в неї, що я ще хотіла сказати, бачите, от той штучний шовк, він в неї дає такий легесенький і ледве помітний блиск.
І на виробі його помітно, якщо от я зв'язала і на світу трошки то є. Тож річ виходить дійсно така цікава. Цікава і прикольна. Мені ця пряжа сподобалась. Я собі хочу в'язати з цієї пряжі річ, але не косами, бо мені подобається, коли все ж таки коси більш рельєфні. Я буду в'язати, напевно, щось інтарсії, або полосками, або, можливо, можливо, ажуром. Подивимося. Бо ажур, мені здається, буде теж теплий в цій пряжі. Ось е, такі мої роботи. Тож в мене є плани на цей тиждень. І зараз я вам їх розповім. Так, зараз я вам розповім про свої плани, але покажу ще одну роботу, яку мені треба зв'язати. Це той самий шарф. Знову з Lana Gold Fine. Боже, то я скупила майже всю пряжу <laughs> у ту Lana Gold Fine у Львові. Капець. І ось. Ось такий візерунок. Це візерунок Павліний хвіст. І самий звичайнісінький шарф, який я в'яжу лицевою гладдю, і хусткова в'язка – це по вісім петель по краях. Ось. То я хочу зробити до білих мітінок цей шарф і хочу на подарунок, і я думаю, мені треба буде швидше, щоб відправити цей подарунок до своїх рідних. Тож я його буду в'язати на цьому тижні, він в мені в планах. І в планах мені ще нав'язати шкарпеток, так само для своїх рідних, але мені треба буде докупити пряжу. Тож я так собі думаю, що, напевно, треба буде поїхати у Львів, бо ми живемо якби юридично у Львові, але де-факто це все ж таки передмістя Львова. Ну, до нас їхати до центру десь півгодини, може хвилин, я не знаю, може хвилин сорок, то залежить від корок. Якщо є корки, то буде довше там. Але то недалеко від нас центр знаходиться, і я так собі планую, може я з'їжджу, докуплю пряжу на шкарпетки, бо я буду в'язати для сестрам. Мені хочеться, щоб то було файно, і моїй мамі хочу зв'язати шкарпетки, вони зараз у Польщі, це теж там не жара. Ось, і така сама погода, як у нас, може навіть холодніше, і ці шкарпетки будуть доречні. От до чого це все в'язання, <laughs> як я кажу, моє багатодітне. Бо такі речі ручної роботи, шкарпетки, такі гарні, файні, мітенки, шарфи, ви розумієте, що ви їх не купите. Ну, може, ви прийдете та. У Польщі так само є сенсей, але там все буде акрилове. А якщо брати щось більше дорожчого сегменту, ну той же ейч енд ем, я навіть не знаю, дає ейч енд ем до своїх речей вовну чи ні. Тобто це вже буде зовсім інакший ціновий сегмент, і то буде дорожче, ніж брати пряжу і в'язати. Тож, це моє в'язання, воно дуже корисне, я знаю, що для моїх рідних це буде потрібно.
І ось такі в мене плани. Тобто, в першу чергу я буду в'язати шарф, мітенки і шкарпетки, а потім буду в'язати оці светрики, якщо в мене буде час, і я захочу трошки відволіктись, бо постійно одне і те саме в'язати мені стає нудно. Ну, так і є. Я люблю міняти процеси. І оці будуть основні процеси. В мене ще є плед, який я не дов'язала, але вже я його буду в'язати пізніше, коли нав'яжу тих шкарпеток, мітінок і дов'яжу шарф. Ось. І в мене там є ще мій светрик, і ще один светрик в мене є, який треба дов'язати. Ну, то я вже буду трохи пізніше робити. Ось е, такі от справи, ось така моя робота. Я сподіваюся, що на кінець тижня я знову запишу ролик і покажу вам, що в мене вдалося зв'язати, що в мене вийшло. Якщо не дуже багато вийшло, тоді ролик запишу на початок наступного тижня. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, що якесь вам було це корисно, може, якесь дало вам натхнення, може, вам стало цікаво теж щось пов'язати. Бажаю всім мирного неба і доброго дня!